ОБ'ЯВЛЕННЯ Івана Богослова, розділ 20. І я побачив ангела, який сходив з неба, і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років, укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи, аж поки скінчиться 1000 років. А після того він має бути звільнений на короткий час. І я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі страчених за свідчення Ісуса і за Боже Слово, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні його образові, не прийняли знак на чоло і на свою руку. Тож вони ожили й царювали з Христом 1000 років. А інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий той, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа, і будуть царювати з ним 1000 років. А коли скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх. А диявол, який зводив їх, був кинутий у вогняне сірчане озеро, де і звір, і лжепророк. І будуть вони мучені день і ніч на віки віків. І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро.
Розділ 21. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось, творю все нове», і каже: «Напиши, бо ці слова правдиві й вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене духом на велику й високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно має великий та високий мур, у якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів, і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами, та з заходу 3 брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як і ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 тисяч стадій. Його довжина, ширина і висота рівні. І зміряв він мур його на 144 лікті, міри людської, яка є мірою в ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто з чистого золота, подібного до чистого скла.
Підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина – яшма, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сердолік, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопраз, 11-та – гіацинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього, і його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Розділ 22. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць, із одного і з другого боку ріки, дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь, Бог пророчих духів, послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, це побачив і почув. І коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій і твоїх братів, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові поклонися. І каже мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, а нечистивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується.
Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання, досвітня. А дух і наречена кажуть: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це. Так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе, благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь.